Добрий день.
Добре.
Добре.
Військово-обліковий.
А ви хто?
Представник М Т Ц К та С П.
М, Будь ласка, у вас є повноваження?
Так.
Які?
А у вас є повноваження?
Які повноваження у вас перевіряти в мене військово-обліковий документ?
Чекайте, зараз я поліцію позову. Чекайте. Поліція, де там?
Одни начальники.
А?
Де поліцейський?
Одни начальники.
Ну.
Поліцейського!
Ни нагрудного этого, ни мамы, ни папы.
Угу, угу.
Я ще такої облави не бачила були.
Ну що досталося? Вони ж ухилянти.
Я маю повноваження.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульна поліція, капрал поліції Магденко, згідно тридцять другої частини другої, перевірка військово-облікових документів. Я маю повноваження.
Ви маєте, да.
Причина. Причина.
Перевірка військово-облікових документів.
Я щось порушив? Я щось порушив?
Е, ви не зобов'язані щось порушити, щоб перевірити військово-облікові документи ваші.
Так. А так. Е, Військово-обліковий документ, стаття тринадцять, по- почекайте, стаття тринадцять, там є щось?
Я маю повноваження. Якого закону?
Е, Ви знаєте якого, или ви не знаєте?
В Україні багато законів. Стаття тринадцять якого закону?
Я говорю, е, стосовно документів, стосовно документів.
Я вам називаю, я вам називаю статтю тридцять другу, частину другу Закону України про національну...
Так, так. Угу. Спочатку, с- так.
Послухайте мене. Про національну поліцію, яким керуюсь я при виконанні своїх службових обов'язків.
Угу. Угу.
Тому я вам назвав підставу, згідно якої я маю право вас перевірити військово-облікові документи.
Угу. Е, добре, я... Добре, військово-облікові документи від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Да,
Жоден поліцейський не має права перевіряти військово-обліковий документ. Так постановлено Верховним судом України. Можете ознайомитися. Це по-перше, е, та я вам назвав, ви можете смотреть.
Яка постанова? Скажіть, скажіть, яка постанова?
А по- по-друге, тридцять друга стаття.
Я керуюся, я керуюсь чинним законодавством.
е, чек-, чекайте, чекайте.
В чинному законодавстві закон має вищу силу, ніж постанова, ви розумієте?
А, конечно, конечно.
І в законі прописано, що я маю право це виконати.
А, а що у нас має вищу силу? Ви маєте діяти суто дев'ятнадцята стаття, суто в своїх повноваженнях, да?
Що що? Яка дев'ятнадцята?
Е, Конституції України.
Ну.
Ну, вот, тридцать вторая статья. Вы мне скажите четкую причину, я вам предъявлю документы. Причина, там есть шесть пунктов.
Я ж вам, я ж вам,
Нет, там есть шесть пунктов, потом я вам предъявляю документы.
тридцять другий?
Так.
Це в першій частині шість пунктів.
Я, не, там есть...
Відкрийте тридцять другу частину.
Да я знаю дуже добре закони.
Ви погано знаєте закон, я вам поясню. тридцять друга стаття, вона ділиться на дві частини, на першу і на другу.
Я вам ще раз... Вона не ділиться, вона не ділиться ніяк.
Якщо ви не знаєте, то краще не кажіть.
Е, я дуже добре все знаю.
Вона ділиться на дві частини.
Я...
В першій частині прописані оці шість пунктів, як ви кажете, а в другій частині прописано, я вам можу навіть зачитати.
Угу. Я вам ще раз скажу, що я вам п- можу пред'явити.
Дослівно, дослівно, що написано. На період дії військ воєнного стану поліцейський уповноважений перевіряти документи, що посвідчують особу, маю.
Угу, угу, угу. Ви не маєте перевіряти без причини документи. Ні.
Там не написана причина, там написано в період дії воєнного стану.
Ви маєте... Там написано, ви маєте вимагати, но не перевіряти.
Відкрий.
Це по-перше.
Так, я маю право вимагати, пред'явити вами.
Вимагати. Та, а, по-перше, а чого ви мені...
А також є стаття, яка зобов'язує, зобов'язує вас виконувати законні дії поліцейського.
Е, мене нічого не зобов'язує, по-перше. По-друге, чого ви не попередили, що ведеться відеофіксація, стаття сорок?
Згідно сорокової статті ведеться відеофіксація.
Ну, так а чого ви не попереджаєте?
Капрал поліції Магденко. Я підійшов попередив.
Там, ви не представились, вісімнадцять часть прим три, покажіть, будь ласка, для повного ознайомлення.
Підійшов? Підійшов, ну тільки не на фіксацію. Ви не маєте права фіксувати.
А? Ні, я просто зачитаю. Я не, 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 я не буду фіксувати, я просто зачитаю.
Фіксувати ви право не маєте.
Це ви подождіть, це ви судитесь з тим, ну а чого ви час забираєте?
Так, так, так. Магденко Вадим Сергійович, поліцейський батальйону управління патрульної поліції в Кіровоградській області.
Ми з вами спілкувались на кінцовці, да?
Так.
Жінка ще ваша була. Ну а чого ви
Так, так, так. Ну так а що, ну які документи, на якій підставі я маю показувати документи?
Ну вам же ж
Я ж, я ж вам назвав підставу.
Ні, тридцять друга стаття, я кажу, якщо є у вас е, підстава конкретна, чи я в розшуку, чи я ще щось, е, маю...
Відкрийте, будь ласка, тридцять другу статтю, частину другу, частину другу, не пункт другий, а частину другу, і перечитайте її.
Я ж вам кажу, я вам ще, я вам... Ви от покажіть мені, покажіть мені. Я добре знаю закони.
Та раді, раді, заради вас оце зроблю, я не зобов'язаний вам це роб- показувати.
М. Я не зобов'язаний пред'являти документи без причини, ні.
Зобов'язаний.
У нас є правова держава, ми живемо, да, ну, так що
Я розумію, звичайно. Звичайно.
без причини я вам документи не покажу.
У період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи, в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати фактичні дані.
М. Вимагати, от бачите? Вот. Ну. Мгм. М. Вот, вимагати, ну не перевіряти.
Да.
Це вже дві різниці, правильно?
Добре, ви пред'явите ваші військово-облікові?
Я без причини не пред'являю.
Гарного дня, до побачення.
До побачення. Вот так вот с ними надо разговаривать. Вообще поохеревали здесь.
А у вас есть документы?
М?
Документы есть, если вдруг в случае чего они часто заломают.